Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні вафлі з яблуками. Я їх готую у електровафельниці, але якщо у вас її немає, то ви можете зробити ось такі оладки на сковорідці. Тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Із інгредієнтів нам знадобиться 3 яблука, насамперед я їх очистила, після чого натираю їх на терці. Тепер перекладаю яблука до посуду та додаю трішки кориці. Після чого додаю 3-4 столові ложки цукру та додаємо одне яйце та 180 мл молока. Як ви бачите, все дуже просто та швидко. Після чого я додаю 60 грамів вершкового розтопленого масла. Все це перемішую та додаю 7-8 столових ложок борошна. Дивіться усе за консистенцією вашого тіста. Ці вафлі або оладки на сковорідці вийдуть ідеальним сніданком. Ось таке тісто виходить за консистенцією. Тепер я змащую вафельницю соняшниковою олією та додаю приблизно 2 столові ложки на одну вафлю. Та смажу вафлю приблизно 5-7 хвилин. Але це все залежить від потужності вашої вафельниці. З усього тіста в мене вийшло 8 вафель. По бажанню їх можна притрусити цукровою пудрою або їсти з варенням. Я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!